Із ранньої лірики. Що ви зі мною поробили, весняні радощі? Снаги дали, бажання й сили, пригорщі юності. Що ви зі мною поділили, ліси запишнені, весняні соки, травицю, молодість, цвітіння вишнями? Що дали ви мені таке, стежки захвилені, ковтки жаданості, пахучі пряності очима милими? Літо було в розквіті, раптом воно згасло, розійшлося хвилями, маревом невчасним. Ти співай же, літечко, у чужих обіймах, не дивись, не тіш мене поглядом замріяним. Тепле літо в погляді, у очах синявих, я чекала вірності у руках смаглявих, у піснях замаяних. Ти казав, що любиш, та сказало літечко, іншу вже голубиш. Я не хочу більше вже ні трави, ні сонця, якщо осінь стукає у моє віконце. Ти співай же, літечко, у чужих обіймах, не дивись, не тіш мене поглядом замріяним.